У будинку полтавки Тетяни Горжі чотири дні немає газу. Жінка разом із родиною проживає у мікрорайоні Крутий берег. Щоб нагріти воду, використовують електричну плитку.
У нас маленька дитина, нам ну, ні на чому їсти готовить. Ми ось, ось дивіться, газу ну, зовсім немає. Готовили перші сутки ми на кострові, а зараз в сусіда попросили, ось така у нас електроплита, де ми готуємо дитині поїсти. Не помитися, не постиратися, ну, без гарячої води, без газу, ну, зовсім ніяк.
Без газу лишилися жителі мікрорайонів Крутий берег та Вакулинці, а це близько чотирьох тисяч будинків. Бо ремонтували цей газорегуляторний пункт. У нього взимку в'їхала автівка. Роботи тут відбулися лише цього тижня і тривали протягом дня, говорить місцевий Микола Шуляк.
Написано, що буквально вісімнадцятого числа буде відключення по перелік там вулиць для усунення поломки. Ну, думаю, це на один день, значить, вони зроблять і на тому і закінчиться. Але ж вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, сьогодні вже двадцять перше.
Через те, що газопостачання досі відсутнє, місцеві зібралися на акцію протесту біля підприємства «Полтавагаз».
Ви аварійну ситуацію відновили, все? Зробили ремонт?
Зробили. Тепер йде відновлення газопостачання.
Все, вклю... О, правильно, відкривайте краник і хай люди газом пользуються.
Не можемо їсти приготувати, звісно. В мене вода подається гаряча, тобто я не можу ні покупати нормально дитину, ні нагріти їй знову ж таки води, лише чайничком там, ні собаці я не можу приготувати, ні... Ну, тобто ми залишились взагалі без умов для нормального проживання. Живемо тепер як первобитні виходить люди, тобто на кострику щось собі там можеш розпалити.
До людей вийшли представники підприємства, які пообіцяли відновити газопостачання до будинків протягом двох днів.
Потрібно було провести ремонтні роботи на газопроводах. Відбулося відключення від газопостачання. Для відновлення розподілу природного газу потрібно перевірити всі газові прилади в будинку.
Я знаходжуся в декреті. Я вчора, позавчора, коли було об'явлення, що вони будуть ходити, ворота були відчинені навстіж, до нас так ніхто і не зайшов. Були в начало вулиці і в кінці вулиці. Ходить одна бригада, так як вони казали, що будуть перевіряти лічильники, там будуть редуктора перевіряти в кожному дворі. Скільки вони місяць, два будуть ходити.
Газопостачання людям планують відновити цими вихідними, говорить головний інженер «Полтавагазу» Ігор Книш.
Задачі для того, щоб вам не пустити газу, немає. Ми хочемо сьогодні всім спустити газ. Якщо десь когось не встигнемо, завтра люди будуть працювати у вихідний. Ми будемо працювати для того, щоб вам пустити газ.
Добре, добре.
Нині жителі готують позов до суду щодо «Полтавагазу» через відключення від постачання палива. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.